Всім доброго дня, доброго здоров'я. Хочу представити для вашої уваги, на вашу оцінку саморобний міні-трактор. Я його називаю мультик, фунтик, жорик, як хто тільки не називає його. Трактор повністю власного виробництва, повний привід 4х4, передній міст ВАЗ-2101, задній міст ГАЗ-24, передній відключається, міст є, на жаль, залежний вал відбору потужності, який залежить від першої КПП. Перша КПП від мотоцикла Урал, з'єднана з другою КПП ВАЗ-2101 через ремінну передачу, пасову передачу, трьохсумковий ручій. Шків там стоїть із двохдисковим зчепленням, це від мототрактора. В тракторі все обшито, все зроблено, обезшумлено. Двигун УД-25, працює як на газ, так і на бензині. Двигун форсований, тобто замінена головка блоку циліндра від ЗАЗ-30, значить, збільшена його потужність, збільшено степень сжатия, по-русскому я скажу так, бо не знаю, як на українській мові степень сжатия буде. Масляний бак, рычаги на гідравліку, на розподільник, рычаг на поніжену, повишену. Отакий от має загальний вигляд салон, двірник є, вентилятор, панель приладів, руль від Citroena, блок запобіжників, тахометр від шістерки стоїть, температура теж від шістерки, механічний датчик тиску, зарядка. Ну, зараз заведу, почуєте. Це заводиться на газові, щоб ви знали. Можу зараз закрити кран для тих, хто не вірить або ще щось. Отак от працює двигун. Насос НШ-10 з'єднаний через помпу ВАЗ. Співвідношення шківів 1, 1,4, електронне запалювання. Це восьмерочний трамблер стоїть. Ящик АКБ, передній міст, кардан переднього мосту УАЗовський, задній міст ГАЗ-21, розподільник стоїть, картоплекопалка КВ С1. Чому КВ? Тому що картоплекопалка Вови, Петрика і Сергія. Ну, вона однорядна. Стоїть тут повишаючий редуктор на збільшення обертів, тому що недостатньо обертів вала відбору потужності. Бак паливний. Це от підгортачі, лапа культиваторна. Ну, такий от вид. Є ще роторна косілка, сівалка до цього трактора, оприскувач і все такого багато іншого. Отакий от вигляд трактора. Отакий от він возик, прицеп. Тягне дров повний. Повний прицеп дров. Отакий от прицеп тягне. Без всяких запонків там і перешкод. Такий вигляд ззаду має. Все працює. Всі стопи, повороти, навіска трьохточна. Все як має бути. Всім дякую за увагу.